Всім привіт! Буду потихеньку відповідати вам на питання, які ви мені задавали стосовно послуг сервісного центру, але я вас хочу попросити, будьте, будь ласка, більш сучасними і не називайте більше слова МРЕО, ГАЇ, ДАЇ, тому що ГАЇ, ДАЇ вже у нас не існує, у нас є поліція, а МРЕО слово також не називайте, бо його також вже не існує ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли відбулися реформи. Тепер у нас не МРЕО, тепер у нас регіональні сервісні центри ем ве ес, які є в кожному регіоні, які надають послуги, які ви можете побачити там на сайті. Переоформлення авто, здача іспитів, реєстрація авто, а, ну, ще багато послуг, заходьте на сайт і дивіться, які. Було питання про індивідуальні номери, автомобільні номери, які можна було раніше замовити навіть онлайн, отримати по пошті. Зараз такої функції онлайн немає. Для того, щоб з-, вам зробити собі номера індивідуальні, то вам потрібно прийти в сервісний центр за вашому, в вашому регіоні, замовити таку послугу, потім чекати навіть більше ніж місяць, і після цього, на жаль, отримати поштою зараз це не можна. Для того, щоб забрати свої номера, які вам виготовлять через сорок днів, то це треба їхати або в Київ, або у Львів. Тому зараз ця процедура трішки ускладнена зі зв'язком з воєнним станом. Чи можна йти навчатися в автошколу до вісімнадцяти років? У нас посвідчення видаються водійські з вісімнадцяти років, але навчатися можна раніше, можна з шістнадцяти років, наприклад. І з шістнадцяти років отримається категорія А, це на мопеди і на мотоцикли можна піти вже здати і отримати посвідчення до вісімнадцяти років. Але на категорію Б та всі інші вищі категорії тільки з вісімнадцяти років. Але навчатися ви можете, наприклад, піти в сімнадцять років, закінчити і категорію А, і категорію Б. По новим правилам навчання в автошколі в нас, здається, спочатку теорія, потім потім практика. Теорія дійсна документ про закінчення навчального закладу один рік, а практика два роки. Тому, щоб не вийшов термін теорії один рік, то вам хоча б в сімнадцять років треба здати теорію, потім практику, і вже коли виповниться вісімнадцять, вже йти здавати іспити там на категорію Б та вищу категорію. Тимчасове посвідчення, яке вам видавалося вперше, воно дійсне два роки, а можна замінити, коли цей термін два роки вже сплине. Раніше цього зробити не можна, тільки коли вже закінчиться два роки. Пізніше, зараз, поки діє воєнний стан, можна, тому що зараз в умовах воєнного стану по закону ви можете їздити з простроченим водійським посвідченням і замінити його, коли у вас буде змога, коли воєнний стан буде вже скасованим. Якщо в вашому місті, селищі, регіоні немає сервісного центру, то ви можете звернутися за послугами в мобільний сервісний центр. Є такі штуки, є такі машини, які виїжджають зі спеціалістами по графіку. Цей графік виїзду можна подивитися на головному сайті сервісного центру. Замовити цю послугу вам потрібно через ваш орган самоврядування в вашому селищі. Тобто ви туди йдете, Залишаєте заявку, і коли назбирається декілька заявок, тоді до вас виїжджає цей мобільний сервісний центр і надає вам послуги. Які надає він послуги, не всі, а от, от ці, ви бачите, я вам їх прикріпила. З цього тижня, з двадцять четвертого липня, ми вже навчаємося по новій системі. Тепер в автошколі ми будемо навчатися в два етапи. Ви можете вибрати будь-яку автошколу для теоретичного проходження, проходження занять і потім отримати документ, який буде дійсний один рік. І це всі ці дані про закінчення вами теоретичного курсу в автошколі буде зберігатися в єдиному державному реєстрі. Потім ви можете вибрати будь-яку іншу школу в будь-якому регіоні і здати там вже, навчатися вже там практично, і потім також здати практичний іспит, також в будь-якому, в будь-якому сервісному центрі. Поки діє воєнний стан, ви можете обирати будь-який сервісний центр в будь-якому регіоні для здачі теоретичного та практичного іспиту, незалежно від того, де ви проходили навчання. Також отримати вже посвідчення, коли воно буде готове. Також ви можете в будь-якому регіоні, не обов'язково там, де ви здавали, складали іспит. Якось так. Якщо ви змінили прізвище, і ваше прізвище тепер не ваше прізвище, і у вас, наприклад, прізвище чоловіка, то я, наприклад, дуже довго їздила з дівочою, з дівочим прізвищем в посвідченні, нічого мені за це не було. І ви можете просто брати з собою документ, який, який вказує, що чому ви змінили прізвище, тобто, наприклад, свідоцтво про шлюб. І, але я стикнулася з такою проблемою, коли я перери... продавала своє авто і купляла нове авто. І там, коли я реєструвала авто на себе, то мені потрібно було змінити посвідчення на вже нову, нове прізвище. Тому якщо, щоб потім не було у вас проблем, просто одразу зараз поміняйте і, і все. Так, по національному посвідченню ви за кордоном їздити можете, але краще, щоб там були зазначені всі обов'язкові дані, які, які потрібні для, по міжнародним стандартам для водійського посвідчення. Особливо це дата закінчення строку посвідчення, бо якщо у вас паперові ще паперове посвідчення, то там дати не було, вони були безстрокові, а зараз вже вони мають строк закінчення а, постійно тридцять років, тимчасові два роки. Замінити водійське посвідчення зараз, якщо у вас старе або там по будь-яким іншим причинах, то це дуже легко. Ви просто берете талончик в електронну чергу через є-запис, через головний сайт сервісного центру. Краще зробити електронну чергу, ніж там в терміналі по місту. Це буде просто швидше. Ця черга до вас дійде. Отже, берете з собою старе посвідчення, ваш паспорт або ай ді-картку та ідентифікаційний код. І, і гроші. <laughs> Там щось двісті до трьохсот гривень ця заміна буде коштувати. І все, це достатньо швидко, можете все це поміняти. Але е, там ще є такий пункт про групу крові та резус-фактор. Якщо ви хочете, щоб на посвідченні ці дані були вказані, то тоді надайте медичну довідку, бо зараз воєнний стан, вона не обов'язкова.
Як я вже сказала, що то по національному посвідченню ви можете їздити за кордоном, якщо воно має всі обов'язкові дані, зазначені на посвідченні, але якщо ви хочете їздити більше ніж там півроку чи рік, якийсь довгий час, то вам потрібно не тільки ваше національне посвідчення, вам потрібно отримати посвідчення міжнародного водія. Це окремий паперовий документ, який можна також оформити і отримати в сервісному центрі, і він вже дійсний три роки. Тому, якщо ви хочете, заходьте на сайт і дивіться всю інформацію по цьому питанню. Якщо ви хочете їхати надовго за кордон, то отримайте краще таке посвідчення міжнародного водія. Якщо у вас є документ про закінчення навчального закладу автошколи, який ви вже отримали раніше, це свідоцтво про закінчення, а воно дійсне по старим правилам два роки. Тобто вся ця інформація, вона зберігається в державному єдиному реєстрі. Тому ви можете зараз, свідоцтво є про закінчення автошколи, ви можете йти складати іспити. Вам перенавчатися не потрібно по новій системі.